Дуже відкрито і дуже з вдячністю сприймаємо ту роботу, яку робить архітектурна майстерня Віктора Зотова і колектив людей, які долучаються до створення, проведення такого заходу, як Canactions. Попередні декілька років ми приймали більш глибоку участь в проведенні фестивалю, пропонуючи якийсь порядок денний. В цьому році ми, скажімо, більше, в більшій мірі просто спостерігачі даного процесу. Але хочемо подякувати перше за ту віддану роботу своїй справі, бажанню змінити себе, перш за все, і людей, які себе оточують, змінити думку, менталітет людей, які проживають в цій країні, які докладаються до того, щоб її змінювати. Ну, зі свого боку можу сказати особисто, розуміємо, що насправді розвиток міста багато в чому залежить від того, яким чином функціонує сама система взаємовідносин між жителями, експертами, професіоналами, громадськістю, організованою громадськістю, між муніципалітетами, органами державної влади, проектними організаціями, там, будівельниками в тому числі. Розуміємо, що кожен з цих учасників має на меті реалізувати якісь власні завдання і отримати певні, реалізувати певні очікування, отримати, досягнути певного результату. І дуже важливим є створення такої платформи, якою є фестиваль Canactions, для пошуку спільного рішення, відпрацювання певних форматів, побудови механізмів реалізації, які дають можливість спростити всю цю складну систему взаємовідносин і дати можливість, щоб вимоги людей, вимоги міста, явні, очевидні і неявні, реалізовувалися якомога простіше, без витрачання надзусиль, і щоб муніципалітет чув всі сторони, забезпечував можливість взаємного діалогу, пошуку найкращих рішень і давав можливість втілювати ті ідеї, найкращі ідеї, шукав для цього певні фінан-, джерела фінансування, бо ми розуміємо, що без цього такі ідеї теж не реалізуються. Шукав механізми для того, щоб достукатись до сердець громадян, жителів міста, давав можливість створювати осередки, де експертне середовище і професіональне середовище мало би можливість постійно функціонувати, отримуючи замовлення на ті чи інші роботи. Ну і перш за все лишалися чуткими до найкращих світових практик, імплементували їх і, скажімо, формували нову таку просунуту
Advanced
професійну команду спеціалістів, які будуть формувати такий кістяк, який на сьогодні, можливо, починає цим займатися, так щоб через десять-двадцять років він був тим основним ядром, на якому трималася
professionals that create the core
можливість реалізації основних стратегічних завдань розвитку міста.
to implement
Зі свого боку ще раз всім дякую.
strategic
Хочу ще раз подякувати організаторам конкурсу.
Everyone through this competition.
Особисто люблю всіх.
I personally love everyone,
Бажаю цьому фестивалю всього найкращого.
and I wish all the best to this festival.